Щодня до пізньої ночі я працюю, бо знаю, що кожна моя хвилина заради людей.
Працювала до пізнього вечора на офісі партії «Батьківщина» в Києві Юлія Володимирівна і 13 січня, аж поки до неї не навідались співробітники НАБУ з обшуками.
Так. Виявлено грошові кошти номіналом попередньо 100 доларів американських доларів.
Як вони згодом повідомили, за їх інформацією, у парламенті очільниця фракції ініціювала переговори з окремими народними депутатами щодо запровадження системного механізму надання неправомірної вигоди в обмін на лояльну поведінку під час голосувань. На плівках НАБУ ніжний жіночий голос нашіптує.
У нас один месяц, это считается две сессии. То есть мы платим 10 за две сессии, платим предоплаты за две сессии. Если мы с вами сегодня договоримся, то мы фиксируем, кто с вами вместе или кто с вами вместе. И я буду вам отдавать, а вы им давать буду, как мы голосуем. Я советую номер, да, и, ну, условно, за или против. Против этого вы можете воздерживаться, не голосовать, просто чтобы не было голоса.
Слідство встановило, що домовленості стосувались не лише законопроєктів, а й кадрових рішень парламенту. Відтак Юлії Тимошенко вже оголосили підозру. Вона каже, невинна і доведе, що й голос на плівках їй не належить.
От у мене телефон 5 років. Ніхто абсолютно, навіть близько ніколи не міг подумати, що все моє життя, всі мої якісь переписки, всі мої конфіденційні розмови, я можу ділитися емоціями, я людина, я можу чомусь радіти, десь там якомусь голосуванню чи ще щось. Ну це політика.
Та й ці пачки грошей з обшуків, якими можна покрити пенсію, певно, не однієї тисячі українських пенсіонерів, за яких вболівала з трибун Ради.
Це реальне вбивство людей, тому що на такі пенсії, заробітні плати прожити не можна.
За мірками Юлії Тимошенко є невеличкими заощадженнями.
Вони почали вивертати всі ящики. Ну да, там якісь заощадження невеликі є, але вони у мене в декларації.
Юлія Володимирівна підозрює, все це помста за 22 липня минулого року, коли вона голосувала за законопроєкт про ліквідацію незалежності НАБУ і САП. Такої ж думки був і її колега Сергій Власенко.
Я буду його тримати, цей удар, тому що хоч комусь треба називати чорне чорним, а біле білим.
До слова, це не перші обшуки і кримінально-тюремний досвід в житті Юлії Володимирівни. Сьогодні вона згадала і часи Януковича. Виявляється, хорошими вони були не лише через долар по 8.
Я Пам'ятаю останній раз, коли під час Революції Гідності завалювалися люди так само озброєні через паркани наших офісів, це були люди Януковича, да? І вони там все громили. Так вони хоча б як фіговий лісточок приносили якесь рішення Печерського суду.
Вперше її посадили в СІЗО на 40 днів в часи Кучми за звинувачення в контрабанді газу. При Януковичу в 2011-му за газові угоди з «Газпромом» у 2009-му, коли вона була прем'єром. Їй світило 7 років. Але сталася Революція Гідності, і в 2014 році її, бранку злочинної влади Януковича, випустили на волю. Звільнення вимагала і Європа.
Юля! Юля!
Але цього разу Юлю хоче запроторити за ґрати ненависне їй НАБУ і САП, яке дуже підтримується тією ж Європою. Санкція інкримінованої статті передбачає 10 років за ґратами. На фоні цих подій з корабля під назвою «Батьківщина» почали втікати. Першою пішла нардепка Людмила Буймістер. НАБУ ж продовжує досудове розслідування, тож це ще не фінал.
Це просто, мені здається, що ми країну довели до краю.